Доброго дня, дорогий друже. Сьогодні я розповім тобі історію про жінку, яка мала спокійне життя, поки одного вечора її реальність не змінилася назавжди. Олена, жінка середнього віку, акуратна, зібрана, стримана, її день починався з чорної кави і сина. Вона працювала архітектором, мала репутацію уважної до деталей, розумної, пунктуальної. Її обличчя мало м'які риси, голос рівний, вона ніколи не говорила надто багато і ніколи без потреби. Заміжня вона була 11 років. Її чоловік Степан працював у фінансовому секторі. Людина раціональна, пунктуальна, стримана, часто їздив у відрядження, приносив з поїздки подарунки синові і завжди щось невелике дружині. Їхній син Мартин навчався у сьомому класі, любив моделювання, спокійні ігри, історію. Родина жила звичайно, у сформованому ритмі. Їх не можна було назвати пристрасними, але були зв'язані повагою, розумінням і спільними роками життя. Того вечора Олена готувала вечерю. У сковородці смажилося куряче філе, на плиті кипіла гречка. Вона кілька разів поглядала на годинник, Степан мав уже повернутися ще годину тому. Від нього не було повідомлень. Мартин був у своїй кімнаті, увімкнене світло лампи, звуки олівця по паперу. Вона витерла руки, взяла телефон, повідомлень не було. Уже хотіла прибрати зі столу, коли екран блимає. Нове повідомлення від Наталі, подруги, з колишньої роботи. «Лено, вибач, але я повинна тобі сказати. Я щойно бачила Степана, він був не сам. З дівчиною у кафе на другому поверсі ТЦ. Вони трималися за руки. Після цього ще одне повідомлення, фото. Розмите, зроблене з відстані, але на ньому Степан, чітко, його обличчя, його постава, поруч молода жінка. Вона усміхалася, він тримав її за плече, їхні голови були схилені одна до одної. Олена довго стояла з телефоном у руці, не відводила очей навіть тоді, коли екран погас. Вона не ворухнулася, потім підійшла до столу, поставила телефон, подивилась на плиту, вода в каструлі вже википала, вимкнула. Увійшла у ванну кімнату, увімкнула холодну воду, сполоснула обличчя, подивилась в дзеркало, шкіра стала блідою, губи стиснуті в одну лінію, жодного звуку, вона просто стояла і дивилася. Потім рушила до балкона, відчинила двері, назовні ніч, сильний вітер. Вона вийшла, сперлася на металеву огорожу, обличчя пекло від повітря. Дихалось важко, її долоні обхопили поручні. Рух металічний, щоб не тримати нічого іншого. Вона думала про все одночасно, про сина, який не знає, про чоловіка, який ще не повернувся, про ту дівчину, яка була в кадрі. Обличчя її досі стояло перед очима. Вона не відчувала сліз, не було болю, тільки якась глибока напруга в тілі, як перед сильним ударом. Після кількох хвилин вона повернулася до кімнати, сіла на край ліжка, взяла подушку, притисла до грудей, потім нахилилася і дістала з шухляди старий блокнот.
У ньому записи з попередніх років, сторінки зникали одна за одною, але вона не шукала нічого, просто гортала. Телефон знову засвітився, повідомлення від Степана. Затримався, буду пізніше, не чекай. Вона перечитала одне слово «затримався». Потім ще раз і ще. Нічого не відповідала. Погасила екран, встала, зняла фартух, поклала на спинку стільця, увімкнула настільну лампу біля дивана, сіла поруч. Тепер вона не гортала блокнот, просто тримала його і думала. Не сформулювала плану, не вирішувала, що скаже, просто знала, коли він повернеться, вона говоритиме. Степан повернувся наступного дня близько 10-ї ранку. Зайшов у квартиру мовчки, зняв куртку повільно, акуратно повісив на гачок, ніби боявся зробити зайвий рух. Увійшов на кухню. Олена саме накривала на стіл. Усе було готово: вівсянка, два варених яйця, хліб, чай. Вона не дивилась на нього, поставила тарілку мовчки, сіла навпроти. Він зробив кілька ковтків чаю, потім пробурмотів: багато роботи, втомився. Вона мовчала, ні запитань, ні коментарів. Мартин зайшов до кімнати з рюкзаком у куртці і шапці. Вона подала йому бутерброди в пакеті, пригладила волосся. Уроки до другої, так? Так, я ще в гурток піду, добре? Я заберу тебе, тихо сказала вона. Коли син пішов, Олена зачинила двері і повернулася до чоловіка. Той вже встиг відсунути стілець, готувався до втечі з кімнати, але вона заговорила: я все знаю. Він завмер, погляд різкий, зляканий, що саме. Вона взяла телефон, натиснула на екран фото. Надіслане Наталією відкривається миттєво. Вона не показала його йому, лише тримала у руці, дивлячись на нього. Ти тримав її за плече, тримав, так? Як колись тримав мене. Він опустив голову, пальці стиснулись у кулак, потім вирвались слова. Це нічого не означає, просто вона стажерка. А я, значить, хто? Стара директорка. Голос був рівний. Ми нічого такого, ти ж знаєш, у мене просто складно. Не перекладай свою втому на мою гідність, тихо сказала вона. Він знизав плечима, почав ходити по кімнаті, потім сів. Я не планував, ми просто разом їздили в ту поїздку, вечеряли, потім вона, ну вона молода, я не знаю, як так сталося, тобі сподобалося. Я заплутався. Вона подивилась на нього довго і уважно дивилась. Я не питаю, скільки це триває, не питаю, чи ти її кохаєш, я питаю тебе одне. Ти готовий сказати синові, що його батько зрадив його матір? Ці слова зависли у повітрі. Степан не відповів. Він подивився на її руки, бачив обручку, свою вже давно не носив. Її була на місці. Що ти хочеш робити? Спитав тихо. Поки що нічого, я думаю, але мовчати більше не буду. Вона встала, пішла в спальню, закрилась. Сіла на ліжко, вперше за кілька годин відчула втому. Не тому, що плакала, вона не плакала, вона тримала себе, бо мусила триматися. Коли вийшла, чоловік уже збирав речі.
Запихав їх у дорожню сумку. Я поживу поки в готелі, не хочу. Мартин не повинен бачити скандал, згодна, але він має знати правду. Степан підняв погляд, хоч хотів щось сказати, але вона вже пішла на кухню. Далі двері хлопок, і вона залишилась одна. Того вечора вона довго ходила по квартирі, переходила з кімнати в кімнату, відкривала шафи, дивилася на спільні речі, речі, які більше нічого не означали. Ті, що колись мали спогад, тепер були просто речами. Вона відкрила ноутбук, написала «Юрист по сімейних питаннях, консультація онлайн». Потім закрила вкладку. Рано ще, не зараз. Вона сиділа біля вікна, коли з гуртка повернувся Мартин. «Де тато?» – спитав він. «У справах. Він знову поїхав, так, але скоро ми поговоримо з ним разом, добре?» Хлопець кивнув, він щось відчув, але не спитав. Перед сном вона підійшла до нього, посиділа поруч. «Мамо, – сказав він, – а ти зла?» «Ні, синку, просто більше не хочу мовчати». Коли він заснув, вона ще довго не лягала, ходила на кухню, наводила порядок у шухлядах з приборами, витирала крихти з полиць, перебирала документи. У її руках затримався конверт зі старим листом привітання на десятиріччя шлюбу. Вона не читала, лише подивилася на дату і поклала назад. Потім зняла обручку і поклала її туди ж. Минуло 2 дні. Степан не телефонував і не писав. Олена не шукала його, вона прокидалася рано, готувала сніданок, відвозила Мартина до школи, а далі працювала. Ввечері допомагала з уроками, відповідала на пошту, намагалася тримати звичний ритм. Але все, що ще недавно здавалося упорядкованим, тепер було лише відтворенням звички. Вона робила все і раніше, але зовсім по-іншому. У п'ятницю після школи Мартин прийшов похмурий, він зняв рюкзак, не промовив ні слова, пішов до своєї кімнати і зачинив двері. Олена постукала: «Все гаразд?» «Усе нормально», – відповів син. «Щось трапилося?» «Просто день такий». Вона не наполягала, знала, він не з тих, хто одразу ділиться. Через годину він вийшов на кухню. «А коли тато повернеться?» – запитав він. «Скоро», – відповіла вона, не дивлячись. «Ви посварились, ми просто зараз думаємо». Він кивнув, хоча в очах було щось більше, ніж дитяче здивування. Після вечері вони разом складали речі для завтрашньої поїздки. Мартин мав змагання з моделювання у сусідньому місті. Степан раніше обіцяв поїхати з ним, але тепер усе змінилося. Наступного ранку вони сіли в автобус. Мартин мовчав майже всю дорогу, лише коли залишилось кілька кілометрів, сказав: «Я не хочу, щоб ви розлучались, ми ще нічого не вирішили. Але я все одне не хочу». Її пальці ледь здригнулися, вона не відповідала, обійняла його за плече й тримала так до самого приїзду. Змагання тривали до вечора. Хлопчик зайняв друге місце, він не радів, хоч і намагався всміхатися. Коли вони поверталися назад, у вагоні було мало людей. Вона сиділа навпроти і дивилася, як Мартин дивиться у вікно.
Удома було темно. Вони зайшли в квартиру, роздяглися, на столі був подарунок. Вона відкрила, всередині стояла коробка з тортом, поряд листівка «Пробач». Вона довго стояла з нею в руках, потім відкрила холодильник і поклала торт усередину, не сказала нічого дитині. Уночі вона вийшла на балкон. У кімнаті син спав, у коридорі мігала лампа. Вона тримала листівку в руках, покрутила її, поклала на перила, вітер зірвав її, поніс униз. Вона не подивилася, куди саме вона впала. Наступного дня подзвонив Степан. Дзвінок тривав довше, ніж зазвичай. Вона дивилася на екран, але не відповідала. Через кілька хвилин він написав: «Я можу приїхати, поговорити». Вона не відповідала і на це, не знала, чи хоче бачити його. У голові було забагато слів, але жодного готового рішення. Після обіду вони з Мартином пішли до парку. Там ще залишилося трохи жовтого листя, хлопчик йшов поруч мовчки, потім раптово запитав: «А ти колись теж не хотіла говорити з бабусею і дідусем?» «Колись так. Чому? Вони зробили щось, що мені не сподобалося. Але ж ти все одно їх любила». Вона зупинилась, опустила очі. Любити і довіряти не завжди одне й те саме. Я думаю, тато тебе все одно любить. Просто не завжди правильно, можливо. Коли вони повернулися додому, вхідні двері були зачинені, але під килимом лежав ще один пакунок. Маленька коробочка, в ній лист і ключ. У листі декілька речень. Я шкодую. Я не прошу пробачення одразу, але якщо ти дозволиш, я буду поруч. Не як чоловік, просто як батько Мартина. Як людина, яка завинила. Вона поклала лист на стіл, ключ залишила в коробці, не читала вдруге. Ввечері, укладаючи Мартина, вона вперше не думала про Степана, вона думала про себе. Про те, чого хоче і чого більше не дозволить. У кімнаті було спокійно, її руки не здригалися, її голос був рівним. Завтра ми вдвох підемо на виставку. Потім сходимо за твоїм новим конструктором, а потім буде чай з медом. Як улітку, як улітку. Хлопчик усміхнувся і заплющив очі. Вона посиділа ще кілька хвилин, потім встала, вимкнула світло і тихо зачинила двері. Уперше за декілька днів вона не перевірила телефон. Степан не з'являвся ще декілька днів. Лист і ключі залишилися на столі недоторкані. Олена не згадувала про них, не питала і не відповідала. Вона жила не зовсім як раніше, але без хаосу. Робота допомагала відволікатися, син триматися, Мартин став спокійнішим, але питань менше не ставало. У вівторок він підійшов до неї з альбомом. Я хочу намалювати тата, але не знаю, де він. Намалюй, де б ти хотів його побачити. Разом з нами, якщо ти цього хочеш. Він сів на підлогу і почав малювати. Вона підійшла пізніше, намальований був дім, стіл, троє людей, всі посміхаються. Вона погладила його по спині, поцілувала в голову і мовчки повернулася на кухню.
Увечері подзвонила свекруха: ви з ним не говорили? Ні. Він не виходить на зв'язок, ми хвилюємося. Він живий, просто десь. Наступного ранку біля під'їзду вона побачила його машину. Він стояв неподалік, ніби випадково, вона пройшла повз, нічого не сказавши. Він не наблизився, лише подивився їй услід. Удень на пошту прийшов лист, офіційний, повідомлення про консультацію юриста, дата і час. Вона відкрила і відразу закрила. Не реагувала. Вона ще не зробила свого вибору. Наступного дня він таки зателефонував. Її голос був спокійним. Що тобі потрібно? Побачити Мартина, просто поговорити. Це не розвага, я знаю, я просто не витримую більше. Вона погодилась, домовилися на п'ятницю, без емоцій, без з'ясувань. Просто година у дворі біля школи. Коли Мартин почув, що тато прийде, не сказав нічого, лише кивнув і пішов у свою кімнату. У п'ятницю Олена стояла трохи осторонь, Степан приніс Мартинові невеликий набір конструктора, сів поруч на лавці. Говорили неголосно, хлопчик спершу мовчав, потім розповів про змагання, про поїздку. Степан слухав уважно, очі у нього були втомлені. Олена бачила, що він щось говорив наприкінці, але не чула. Мартин лише кивнув. Коли все закінчилось, хлопчик підійшов до неї і сказав, можна, щоб він ще приходив. Вона не відповіла одразу, подивилася на Степана, він не наближався, чекав. Побачимо. Ввечері вона довго сиділа з Мартином, той грався з новим набором, потім підвів очі. Тато сумний буває, а ти? А я вже навчилась. Він підійшов ближче. Я хочу, щоб ви обоє були щасливі, навіть якщо не разом. Вона нічого не сказала, тільки обійняла його міцно. Коли хлопчик заснув, вона знову дістала коробку з ключем, відкрила, подивилась на нього, маленький металевий ключ, ніякий зовні. Але він був символом, спробою, визнанням провини. Вона стиснула його у руці, потім поклала назад і зачинила коробку. У вихідні пройшов дощ, вони не виходили з дому, Олена готувала яблучний пиріг, Мартин ліпив новий корабель, телефон мовчав, вона навіть не перевіряла, чи не вимкнутий, але він просто мовчав, і це було добре. В понеділок він знову приїхав неочікувано, стояв під під'їздом, Олена відчинила двері, побачила його через вікно, довго не рухалась, потім спустилась. Ти маєш право бачити сина. Але не змушуй мене до швидких рішень. Я не змушую, я просто стою тут, бо хочу бути десь поряд. Я не знаю, чи це правильно. Може і ні, але я вчуся, повільно, але вчуся. Вона подивилась на нього так, ніби бачила вперше, ледь кивнула, завтра забереш його зі школи, але без театру, без ілюзій. Як скажеш. Коли повернулась у квартиру, Мартин одразу спитав, він тут? Так. Ти злишся? Ні. Але я більше не обманюю ні себе, ні тебе. Хлопчик посміхнувся, наче почув щось дуже важливе, і вона вперше теж усміхнулась м'яко, коротко, але щиро. Наступного дня Степан прийшов до школи раніше. Стояв осторонь, у руках тримав стару куртку Мартина, яку колись носив сам. Чекав. Коли син вийшов, одразу помітив батька, не побіг, не зрадів надміру. Просто підійшов і сказав, ти не запізнився, обіцяв, виконав.
Вони йшли разом, говорили про новий шкільний проєкт, про вчителя, який смішно жартує, про те, що в неділю буде виставка. Степан слухав, іноді вставляв запитання, більше мовчав, але йшов поруч. Це було головне. Коли зайшли додому, Олена сиділа за комп'ютером, погляд на них був спокійний. «Як пройшло?» «Добре», – сказав Мартин. «Ми домовилися, що в суботу підемо в музей. Гаразд? Якщо хочеш, іди». Після вечері Степан залишився ще на кілька хвилин. Стояв у коридорі, тримав пакети з якимись речами. «Це твоє, деякі фото, записи я знайшов у гаражі. Поклади». Він поставив пакет біля стіни. Вони не дивились одне одному в очі. «Ти думала про розлучення?» «Думала. І що? Я все ще думаю». Він кивнув, довго стояв. «Я не прошу повертатися, я прошу дати мені шанс бути батьком, бути поруч, без імені, без ролей, просто бути. Побачимо». Це було не так і не ні, але було чесно. Наступного дня у квартирі панувала буденність. Мартин прокидався раніше, пішов сам до школи. Олена готувала каву, у вікні дощ, на підвіконні лежав той самий пакет. Вона довго не відкривала, але згодом дістала один з альбомів. Серед фото вона, Степан, зовсім молоді на морі, в парку, в коридорі старої квартири, усмішки, обійми, порожня кімната на задньому фоні, їхня перша. Поклала альбом, повернулась до кухні. У її погляді не було ні жалю, ні злості, була ясність. Того вечора Степан подзвонив і сказав, що хоче показати Мартинові свою нову квартиру. Вона не заперечувала. «Тільки не затримуйтесь і не говори, що все буде як раніше. Обіцяю». Мартин повернувся з фото. Там мало речей, але він каже, що це тимчасово. Може, і добре починати з малого, іноді єдиний спосіб. Вночі Олена заснула швидко, вперше без думок, без планів, просто заснула і спала до ранку. У неділю вони знову зустрілися, виставка дитячих проєктів, Мартин показав свій корабель, пояснював, як усе зроблено. Степан стояв з одного боку, Олена з іншого, слухали, усміхалися. Після заходу Мартин запропонував зайти до кав'ярні. Вони погодилися, сіли за стіл утрьох, замовили какао, тістечка. Не говорили про минуле, не питали, що буде далі. Коли вийшли, Олена і Степан зупинились біля пішохідного переходу. Мартин пішов уперед. Вона сказала: «Я подам на розлучення, не через злість, а щоб нарешті завершити те, що вмерло. Я розумію». Він нічого не заперечував, не виправдовувався, лише подивився і кивнув. «Але я не зникну, не зараз і не пізніше. І не потрібно, головне бути чесним, я буду». Вони перейшли дорогу мовчки, Мартин йшов попереду, у руці тримав свій проєкт. Щось маленьке, зроблене з дерева, він обернувся і сказав: «А можна тепер щонеділі разом?» Олена і Степан зупинились, подивились одне на одного. «Можна», – відповіла вона, «але не обіцяємо, що завжди», – додав він. «Головне, щоб не зникали», – сказав син. Це був не фінал, це був перший день нового початку, без прикрас, без ілюзій, але з чітким розумінням, якого болю більше не хочеться, і що тепер найважливіше – бути присутнім, справжньо, постійно, навіть якщо вже не разом.